Літо яке? Літо яке? Літо чарівне. Літо яке? Літо спекотне. Літо яке? Літо квіткове. Літо яке? Літо соняшне. Літо яке? Літо дощове. Літо яке? Літо грибне. Літо яке? Літо ягідне. Літо яке? Літо спортивне. Літо яке? Літо веселе. Літо яке? Літо різнокольорове. Літо яке? Літо медове. Літо яке? Літо казкове. Літо яке? Літо щедре. Дякую за увагу.